Привіз на вихідні дівчину на дачу. Відпочинок у розпалі, після чергового нічного купання на річці Голяка втратила вона гумки для волосся, а в неї косичок ну штук десять, а на дачі з гумками облом. Ну, загалом дала вона мені презерватив, попросила відмити його від замащення і розрізати частин так на десять. Ну, стою, полощу презерватив під струмом води в раковині. І з милом. На кухню заходить батько, якийсь час дивиться на моє заняття, сумно простягає мені сто гривень і каже: е, на, синку, купи нові, не позорся. Хлопець наздоганяє дівчину. А дівчина, дівчина, а можна з вами познайомитися? Дівчина, обертаючись: ха, ні. Йой, і слава Богу. Черга до магазину, у черзі тоненький інтелігент в окулярах. Крізь чергу проштовхується здоровенний бугай із криками: «Ха, а ну пропустіть інваліда, бляха! Та я недоношений! Я семимісячним народився! А ну пропустіть інваліда!» Інтелігент, протираючи окуляри: «А, друзі, я думаю, що не помилюся, висловивши спільну думку, послати недоношеного в пизду і ще на два місяці. Іде вулицею мама із сином на руках. Малюк матом всіх криє, фіг закриєш. Мама: а закрий рот! Син: нахел! Тут поліцейський: жіночко, заспокойте дитину, непристойно ж. Мама: ой, він мене не слухає, все пробувала. Може, ви спробуєте? Поліцейський: так, хлопчику, у тебе ще зубів немає, і ходити ти не вмієш, а вже так матюкаєшся. Дрібний: а ти ходити вмієш? Мент: ну, так. Дрібний: ну так іди, нахел.